З огляду на нинішню правову ситуацію я констатую: не давши людям право на збройний самозахист, а також утворивши максимальні обмеження для отримання короткоствольної зброї, держава в особі державного апарату залишила своїх законослухняних людей у безпорадному стані. Ця бездіяльність серед іншого призвела до численних випадків знощань, приниження, катувань і вбивств мирного населення з боку солдатів збройних сил і найманців країни-агресора Російської Федерації. Абсолютна більшість цих злочинів лишається непокараною, і держава Україна на цей момент не спроможна притягнути до відповідальності абсолютну більшість винних осіб. За відсутності права на збройний самозахист законослухняних громадян України державний апарат наражає на аналогічну небезпеку жителів районів, які потенційно можуть бути окупованими, а також залишає у безпорадному стані перед добре озброєними злочинцями на підконтрольних Україні територіях. Кожна людина має невід'ємне право на життя ніхто не може бути свавільно позбавлений життя обов'язок держави захищати життя людини. Кожен має право захищати своє життя і здоров'я і здоров'я інших людей від протиправних посягань. Це стаття 27 Конституції України, і реалізацію цього права законослухняними громадянами з моменту незалежності саботує наша держава. Я навіть не хочу і близько уявляти, що відчував батько родини, коли вибивали двері в будинку, коли усю сім'ю поставили на коліна російські озброєні солдати. Що він відчував в останню мить перед розстрілом? І як він, стікаючи кров'ю, усвідомлював усю безпорадність, що відчувала жінка, коли у неї на очах гвалтували доньку і вбивали сина, і чому цієї жінки більше немає разом з нами, хоча її московські в*****, залишили в живих, коли пішли. Часів набуття Україною незалежності цю бездіяльність і небажання забезпечити конституційні права українців проявляли усі без винятку президенти, уряди та Верховна Рада як колегіальний орган, оскільки окремі народні депутати піднімали це питання десятиліттями. Мене звати Олексій Кіпкала, і далі будемо говорити про право на збройний самозахист у 2015 році. За президентство Петра Порошенка запустили проєкти петицій до президента. Першу петицію, яку довелося розглянути Порошенкові, стало звернення від асоціації власників зброї. Вона набрала необхідну кількість голосів за лічені дні. Тоді було чітко зрозуміло, що є не те, що суспільний запит, є суспільна вимога. Офіційно Порошенко переклав розгляд на парламент та експертні групи, а поміж рядків ми отримали щось на кшталт любителі постріляти мають іти або в армію, або в тюрму. Особисто я вважаю це соціально небезпечна бездіяльність президента і його команди, що призвела до тяжких наслідків, оскільки часу на виправлення ситуації було достатньо. У підсумку офіційно соціальну вимогу права на збройний самозахист м'яко сказати заговорили. Наприклад, на сайті Vox Ukraine у 2016 році вийшла велика аналітична стаття Право на збройний самозахист, правова дискусія в Україні. Автори Ольга Буткевич та Хольгер Хембах і група експертів. Згідно з нею, я дійшов висновку, що основною перепоною виставляли європейські вимоги та тлумачення Європейського суду з прав людини. Також було зачепкою для сумніву в доцільності змін в українській конституції саме мала кількість прецедентів, бо право на збройний самозахист зафіксовано лише в конституціях трьох країн Сполучені Штати, Гватемала і Мексика. Цитую, в контексті європейських цінностей та практик жодна з європейських конституцій не передбачає збройного самозахисту та не гарантує право на насіння чи володіння вогнепальною зброєю на індивідуальному рівні. Останнє зазвичай врегульоване звичайним законодавством, яке, у свою чергу, повинне відповідати вимогам та обмеженням, розробленим Радою Європи та ЄС. Але не відповідає взяти ту же Чехію і Швейцарію. Про це ми ще поговоримо. Також у обговоренні петиції йшлося про найвищу європейську цінність невід'ємне право на життя. Начебто, якщо людина захищатиме, скажімо, свою оселю від вторгнення зі зброєю, то це може призвести до переважання права на недоторканність житла перед найвищим правом на життя. Наче й логічно, дуже гуманно. Тобто нікого не обходить, що особа легше йде на злочин, коли розуміє, що ризику загинути немає, і власнику будинку, в разі чого можна дати по голові утекти, поки приїде поліція. А там у гіршому випадку, якщо злочин розкриють, відбути якихось 5 років за збройний напад або пограбування. Я безмежно вдячний нашим європейським партнерам та союзникам за підтримку у боротьбі проти московської агресії. Та як корелюється ця висока мораль і цінність про найвище право на життя із затримками поставок життєво необхідних товарів на кордонах через страйки, коли ціла країна потерпає у війні? Звісно ж, ми чудово розуміємо, що зачинщиками цих акцій на території наших європейських сусідів є особи та групи, що ними керує кремлівська агентура. Та все ж інший момент: практично всі державні статистики по країнах подають інциденти з вогнепальною зброєю. Загальною кількістю випадків, та абсолютно принциповим пунктом є те, якою зброєю був вчинений злочин, законно придбаною чи нелегальною. Тут на допомогу прийшла пояснювальна записка депутата Фріса і його колег до проєкту закону про зброю номер 5708, що його проголосували у першому читанні напередодні повномасштабного вторгнення, і максимально спотворили на догоду репресивним позивам держави правками до другого читання. У записці сказано: сьогодні обіг цивільної вогнепальної зброї законодавчо врегульовано спеціальними законами у всіх країнах Європи та у більшості пострадянських країн. Досвід вище зазначених країн засвідчує, що офіційно зареєстрована цивільна зброя використовується при вчиненні умисних злочинів менш ніж у одній тисячній відсотка випадків від загальної кількості злочинів. Сьогодні, за інформацією МВС України, громадяни легально володіють вогнепальною зброєю у загальній кількості близько 1,3 мільйона одиниць. При цьому випадків використання легальної зброї, включно з необережним поводженням та випадками застосування зброї для необхідної самооборони є надзвичайно мало. У загальній масі злочинів цей показник не перевищує тисячних відсотка. А серед насильницьких і корисливо-насильницьких злочинів, вчинених із застосуванням вогнепальної зброї, однієї тисячної процента. Як на мене, вкрай красномовні показники. Та що ж думають у правоохоронних органах з цього приводу, знайшов досить цікаву невелику аналітичну статтю її автор Федір Зуров, старший викладач кафедри вогневої підготовки Харківського національного університету внутрішніх справ. Назва статті досвід зарубіжних країн щодо легалізації вогнепальної зброї та запровадження її в Україні. І, хоча в ній є деякі неточності, як от обов'язок володіти зброєю у штаті Вісконсін, ніякого обов'язку поки там немає, люди просто користуються другою поправкою, часто кожен член родини. Можливо, йшлося про місто Кенесо, штат Джорджія. Там місцева влада у 1982 році справді постановила, щоб на кожне домоволодіння була принаймні одна одиниця вогнепальної зброї з набоями. В результаті рівень смертельного насильства впав практично до нуля у майже 30-ти тисячному на той час місті. Нам же цікавіший висновок того, що можуть викладати поліцейським. Цитую. Зарубіжний досвід свідчить, що легалізація зброї зменшує кількість певних злочинів у середньому на 8%, а кількість насильницьких злочинів на 25%. Але негативними наслідками такої легалізації можуть бути збільшення кількості осіб, засуджених за перевищення меж необхідної самооборони, небезпека для поліції при затриманні злочинців, зброя потрапить до рук злочинців тощо. Кінець цитати 2021 рік. Попри те, що цей матеріал подається для державних службовців і має перекіс у сторону збільшення державного контролю над населенням і послаблення його свобод, вказується суттєве зниження насильницьких злочинів. Щодо потрапляння зброї до рук злочинців: у нас за місяць десятирічна роковина анексії Криму і початку кривавої російської агресії на українському Донбасі, що її назвали гібридною війною. Неже в когось є ілюзії, що злочинцям складно дістати зброю, і що її вже не обертається мільйонами у кримінальних колах? А що ж у сусідніх країнах? Одразу скажу у абсолютній більшості країн, окрім штатів і Швейцарії, може ще як Україну пропустив, володіння автоматичною зброєю заборонено. Далі йтиметься виключно про пістолети і револьвери та мисливську зброю, штурмові напівавтоматичні гвинтівки та гвинтівки і карабіни з ковзним затвором. Щодо країн Балтії, яким є максимальна загроза з боку Кремля, у них абсолютно адекватний прагматичний підхід, максимально озброєне і підготовлене населення. Як не згадати популярне у Штатах прислів'я: якщо відбувається щось незрозуміле, купуй зброю. Отже, Естонія. Зброю продають естонцям та іноземцям із дозволом на проживання для самооборони і захисту майна для полювання, спорту, професійної діяльності, колекціонування та історичних реконструкцій. Продаж зброї для самозахисту почали у 1995-му і вже за рік рівень злочинності скоротився на третину. Литва у 1990 році з Москви надійшло розпорядження вилучити усю наявну зброю. Хотіли придушити антиросійські настрої. Після розвалу Союзу у 1993-му зброю дозволяли для самозахисту, але за умови доведення потреби. У 2002 році Литва ухвалює повноцінний закон. Зброю продають для самозахисту, полювання, спорту, для професійної діяльності, колекціонування. Наукових дослідів та інших цілей їх окремо розглядає поліція. Станом на 2018 рік кількість вбивств з вогнепальною зброєю впала на 98% порівняно з 1995 роком з 252 до 4. Загальна кількість вбивств знизилась на 85%. Кількість зброї на руках збільшилась в рази. Попит сильно зростає. Латвія також приймає закон у 2002 році, продають зброю з метою самозахисту для полювання спорту і колекціонерам. Литва і Латвія після нападу Московії на Україну у 2014 році провели зміни у своєму законодавстві. Тепер людям з громадянством РФ і Білорусі заборонено мати зброю, щоб відфільтрувати росіян і білорусів, провели перереєстрацію. З латвійських новин цитую. 1 вересня 2023 року зброєю не зможуть володіти не громадяни Латвії та особи, що отримали постійний вид на проживання в Латвії, проте не є громадянами країн НАТО, Європейської асоціації вільної торгівлі, Австралійського союзу, Бразилії, Нової Зеландії або України, тобто володіти можуть усі цивілізовані люди, росіяни і білоруси, у цей список із зрозумілих причин не потрапили. Тепер щодо віку в Латвії револьвер або пістолет можна придбати з 18 років. У Литві зброю для самозахисту продадуть з 21 або 23 років залежно від категорії. У Естонії з метою самооборони гладкий з 18 років. пістолети і все інше, що дозволено у цивільному обігу з 21 року. А в Україні до недавнього часу. Віку придбання було як в Естонії з 18 гладкий, з 21-го нарізний. але хто зна з яких міркувань вік підняли. Захищати державу зі зброєю в руках можна з 18 років зараз в цьому віці по контракту, а себе і рідних з 21-го. Я не буду лізти глибоко в історію, можу сказати лише, що до 1906 року на території нинішньої України в Одесі, Катеринославі, Києві, можна було без складнощів придбати пістолет або револьвер. Як власне і гвинтівку або рушницю. Причому не лише у спеціалізованих магазинах, а навіть у якійсь лавці, що торгує різним крамом. Саме завдяки цій можливості одеські євреї змогли протистояти погромам, які підтримувала жандармерія за командою російсько-імперських шовіністів із Москви. Тоді кримінальні групи, які виконували цю злочинну команду, скаржилися, що єврейські групи самооборони були краще озброєні. І як же не перестріляли одне одного? Тодішня поліція навіть думки не допускала заборонити продаж короткоствольної зброї населенню, бо чудово розуміли, що зброя сама собою не стріляє. І якщо хто затіяв злочин, то знайде спосіб його реалізувати. І у громадянина мають бути можливості захистити себе перед озброєним злочинцем. З тих часів нічого принципово не змінилося. Досі куля летить швидше, чим приїздить екіпаж поліції. Кажуть, держави бояться громадської непокори. Даруйте, але ви бачили, що люди робили коктейлями Молотова на майдані. І якщо ж взяти переворот 1917-го, то як можна здогадатися, революція не робилася легально купленою зброєю. Вона була надто дорогою для пролетаріату, що його підбурювали більшовицька банда на чолі з Владіміром Ульяновим, якого потім прозвуть Леніним. Лільшовики закуповували величезну кількість гвинтівок, пістолетів і револьверів, скажімо, у Британії та Японії, німецьку зброю, в тому числі завозили контрабандою. Ще частину зброї, революціонери, викрали зі складів жандармерії та у військових частинах. Короткоствольна зброя відігравала другорядну роль на барикадах проти поліції та військових, ефективнішими були гвинтівки та кулемети. Та найбільш ефективною, як стверджують деякі історики, була вибухівка. Після отримання влади більшовицька команда взялася за вилучення зброї у населення. Під час червоного терору за нездану зброю могли розстріляти на місці. Цікаве спостереження в Україні гвинтівку у селянина чекісти вимінювали за пару серпів косу і якийсь корисний крам. Настільки багато її було на руках, що ціна у зброї була вкрай низькою. Пізніше за цю недалекоглядність Україна дорого заплатить. Завжди розброєння віщує біду для народу. Коли Радянський Союз розвалився, ми отримали у спадок радянську схему дозвільної системи і контролю за зброєю. Закону немає, а основну силу має інструкція 622 Міністерства внутрішніх справ. Що є некоректним, оскільки взаємини між громадянами і державою упорядковують закони і підзаконні акти. А внутрішня інструкція на те і внутрішня. Ще є дві статті відповідальності у кримінальному кодексі. 263-та бланкетна, оскільки говорить про поводження безпередбаченого законом дозволу. А оскільки закону немає, то і дозволу бути не може. Стаття не працює, але суди періодично саджають або дають умовне. Дань радянській традиції. Є ще стаття 263.1, яка визначає відповідальність за незаконне виготовлення, переробку та ремонт вогнепальної зброї і вибухівки, склепана на швидку руч за підписом Януковича, додана у 2012 році. Стаття дивна, оскільки ремонтом може вважатись навіть випрямлення погнутої пластини, а переробкою установка, скажімо, планки Пікатіні на АК або заміна буфера віддачі та спускового механізму ВАР-15. Досі цю статтю не прибрали. Тепер вже зрозуміло, навіщо тоді прикручувались гайки. Після початку повномасштабного вторгнення була додана спрощена процедура отримання дозволу на придбання зброї, проте навіть у самій дозвільній рекомендували оформлювати звичайним шляхом, оскільки його все одно доведеться пройти після завершення особливого періоду. Ну і ще варто згадати, що перед повномасштабним вторгненням регулярно виникали якісь обмеження з придбанням нарізної зброї, наприклад, відсутність бланків так званої зеленки або корочок для посвідчень. Ще є в Україні нагородна зброя, іноді її отримують заможні люди із зв'язками. Нема що тут обговорювати. Це має бути нагорода, а не бізнес. Крапка. Повертаємось до Європи. У Чехії громадянин взагалі може не пояснювати, навіщо він купує пістолети, чому носить. А внести це право у конституцію заважало законодавство ЄС. Потім поліція намагалася посилити контроль за зброєю, але самі Чехи не дали цього зробити. Це є демократія. Про Швейцарію можна сказати на рівні напівжарту. Існує думка, що туди не сунулись війська Гітлера через максимальну озброєність і добру стрілецьку підготовку місцевого населення. Та коли дивишся, наскільки поважає держава право на самозахист і захист майна швейцарців, жарти відпадають. І так, швейцарці пишаються своєю традицією володіння зброєю. Добре стріляють, навіть діти. А хочете про країну, яку практично не згадують у зброярській статистиці? Монако, там, де сформований наш одноіменний змучений тягатами життя батальйон. Так от там, щоб володіти пістолетами або напівавтоматичною штурмовою гвинтівкою, потрібно бути членом місцевого стрілецького клубу і не бути психом. Мисливська зброя взагалі не ліцензується. Із знайденої мною статистики, це за 2015 рік, у Монако кількість вбивств із використанням зброї. 0,0 випадків на 100 тисяч населення. Щоправда, населення близько 40 тисяч і зброєю володіє кожен п'ятий. Пістолети дозволені як не перестріляли одне одного, не знаю. Мабуть, не на часі у Молдові. Закон про право на володіння і носіння зброї хвалили у 1994 році. Держава не могла впоратися із масовими безладами в Україні. Історія далі наводить статистику, що після цього протягом першого півріччя стався 10% сплеск інцидентів з використанням зброї, а вже через рік загальний рівень злочинності скоротився на понад 40%. відсотків. В Ізраїлі після жахливого випадку нападу Хамас з території сектора Газа на мирних жителів значно спростилася процедура отримання зброї. Пістолети та напівавтоматичні гвинтівки можуть носити навіть волонтери швидкої допомоги. А достатнім обґрунтуванням для покупки усього спектру доступної цивільної зброї стає довідка бійця Цахал, яку легко видають навіть тим, хто не перебуває на службі. І, якщо чесно, я більше не хочу бачити обличчя тих українських чиновників, політиків, експертів чи так званих лідерів думок, які мружать чоло та кривлять рота, розмірковуючи про деякі загрози, що можуть виникнути через лібералізацію зброєвого законодавства і через оглядки на вимоги ЄС, які вмотивовано можуть бути скориговані. Чехії та Швейцарії невідповідне зброєве законодавство не заважає залишатися у Євросоюзі. І перша ознака будь-якої європейської держави вміння захищати інтереси своєї країни і свого народу. І за це їм велика повага. Світова статистика чітко вказує, що в країнах, де населення має право володіти зброєю для самозахисту, короткоствольну в першу чергу. Рівень злочинності значно нижчий, і загальна безпека життя вища порівняно з більшістю країн із жорстким збройовим законодавством. У нашому випадку ситуація з придбання короткоствольної зброї потребує негайного дозволу і спрощення з одночасним обов'язковим наданням права збройного самозахисту. За великим рахунком, це потрібно було зробити саме у ті дні, коли кремлівські утриманці спробували розвинути сепаратизм у 1994 році в Криму. Я вже не буду обговорювати опитування в дії у 2022 році, яке показало абсолютну підтримку населення щодо спрощення доступу до зброї в цілях самозахисту. Серед українських урядів у цьому питанні, як на мене, був єдиний справді яскравий світлий промінь надії, призначений в липні 2021 року Верховною Радою за поданням прем'єра Дениса Шмигаля міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Світла пам'ять. Денис Монастирський, за інформацією моїх особистих джерел, був справжнім локомотивом у питанні лібералізації збройового законодавства України. За усіма прогнозами, якби не перервався його земний шлях, що найпізніше восени минулого року ми стали би країною абсолютно іншого рівня народного права, яке мають лише по-справжньому вільні люди. Думаю, ви розумієте, якою була моя перша реакція на загибель Дениса Монастирського у авіакатастрофі в Броварах. І, хоча навіть люди, що були добре знайомі з ним, переконували, що це був нещасний випадок, до кінця віри немає, бо це вже, наче фатом, що висить над Україною. Тому поліції України та МВС, які зараз в абсолютній більшості складаються з патріотів, мали б продовжити справу Дениса Монастирського з підсилення країни, у тому числі заради його світлої пам'яті. Зброярські мережі готові були забезпечити попит на короткоствольну зброю, і в умовах лібералізації збройового законодавства з'явились би нові учасники ринку, що в умовах конкуренції сприяло би адекватному ціноутворенню. Перед зовнішнім ворогом я вважаю, що державний апарат має консолідуватися із народом, який за конституцією є носієм влади, і має виконати соціальний запит, який зараз потрібен для захисту життя і волі. І повторю тезу, з якої розпочав випуск. Не давши людям право самозахисту зі зброєю в руках, утворивши максимальні обмеження для отримання короткоствольної зброї, держава в особі державного апарату залишила своїх законослухняних людей у безпорадному стані. Ця бездіяльність, серед іншого, призвела до численних випадків змощань, приниження, катувань і вбивств мирного населення з боку солдатів збройних сил і найманців країни-агресора Російської Федерації. Абсолютна більшість цих злочинів лишається непокараною, і держава Україна на цей момент не спроможна притягнути до відповідальності винних осіб. За відсутності права на збройний самозахист законослухняних громадян України. Державний апарат наражає на аналогічну небезпеку жителів районів, які потенційно можуть бути окупованими, а також залишає у безпорадному стані перед добре озброєними злочинцями на підконтрольних Україні територіях. Такі мої погляди і переконання. Нинішня влада, на чолі з Президентом Зеленським, ще може виправити ситуацію. І звісно ж, завжди, коли говорю про зброю, я зауважую, що сам факт володіння не робить людину вправним стрільцем або захисником. Придбавши зброю, потрібні тренування і самоосвіта. А також дотримання максимальної безпеки, яка починається з чотирьох правил стрілка. Перше завжди поводься зі зброєю як із зарядженою. Друге. Не спрямовуй зброю на те, що не збираєшся знищити. Третє палець на спусковий гачок клади лише перед пострілом. І четверте, завжди контролюй, що перебуває перед і за твоєю ціллю. Ніколи не просив поширювати своїх відео, бо вважає, що поширюють тоді, коли воно цікаво, коли хочеться поділитися. Цього разу виняток. Поширюйте це відео усім друзям, знайомим, незнайомим, бо особиста сила і безпека кожного складається у єдину нашу українську колективну безпеку, яку не здатен зламати ані зовнішній, ані внутрішній ворог. З вами був Олекса і команда 24 го каналу. Не дамо жодних шансів агресору в інформаційній війні. І у якості постскриптуму. Відкритих персональних конфліктів я ні з ким не маю, та бажанням вкоротити собі віку теж не страждаю. Зафіксуємо про всяк випадок.